Відповідно до звіту за півроку, впродовж першого півріччя надійшло до бюджету Житомирської громади два мільярди чотириста двадцять дев'ять і чотири мільйона гривень. Із них два мільярди двісті дев'ять і один загального фонду та мільярд сімсот п'ятдесят один і два власних доходів загального фонду. Річний показник доходів виконаний на п'ятдесят три і один відсотки. Планові показники власних доходів загального фонду за перше півріччя виконані на сто вісім відсотків або плюс тринадцять і вісім мільйона гривень. Відповідно до знов-таки звіту по спеціальному фонду, додаткове надходження спеціального фонду склали тридцять чотири і сім мільйона, із них фонд охорони природи нуль шість мільйона та тридцять чотири мільйона по бюджету розвитку. Видатки бюджету проведені на суму два мільярди триста тридцять вісім і два, загальний фонд мільярд дев'ятсот шістдесят п'ять і дев'ять мільйонів, спеціальний триста сімдесят два і три мільйона гривень. Найбільшу питому вагу у видатках загального фонду бюджету складають видатки по департаменту освіти мільярд нуль п'ятдесят один, а також видатки управління комунального господарства двісті один і шість мільйона гривень. По питомій вагі, відповідно до економічної класифікації, найбільшу питому вагу або сорок дев'ять і один складають видатки на оплату праці та нарахування. Видатки спеціального фонду проведені на триста сімдесят два мільйона, плановий показник виконаний на сімнадцять відсотків. На подолання наслідків збройної агресії впродовж півроку спрямовано двісті сорок сім і шість мільйона гривень. Забезпечено в повному обсязі виплата зарплати і всі платежі по бюджетній сфері.